Всім привіт, любі друзі! Отже, зараз ми з вами будемо вигравати турнір. До речі, буде дуже багато дебютів, які ви в коментарях пропонували. Ми будемо з вами говорити про те, як ми граємо мітельшпіль, ендшпіль, а також про те, як вигравати такі турніри на lichess або на chess.com. Отже, передусім я вам дуже раджу зіграти Puzzle Race на lichess, або якщо ви на chess.com, Puzzle Rush трьоххвилинний. Так, для того, щоб трішечки розім'яти мозок. В мене немає мозку, так, тому я не гратиму його. Я другий поки що за рейтингом. Насправді це аккаунт моєї собаки, я не вмію грати в шахи, але сьогодні спробуємо. Перша партія проти номер один в турнірі. Зіграємо лондонську систему. Отже, лондонська система в нас стартує ходом D4 і слон F4. Так, виводимо сюди слоника. Далі ми будуємо таку от свинку, виводимо коника на F3. І, до речі, отут я дуже рекомендую грати таку от пломбу, таку от затичку на E5. Так. Це допоможе нам атакувати. В принципі, в мене тотальна домінація по чорним полям. Це вже великий плюс. В нас обох білопольні слони, мій білопольний слон значно краще, ніж його білопольний слон. Ага, він намагається відкрити чорні поля. Логічно, в принципі. Ой-ой. Упс. Упс. Я вам вже казав, що в мене немає мозку, так от, це правда. Я трішечки затупив. <clears throat> Зовсім трішечки. Хочу туру закинути на сьомий ряд. Це буде моя свинка на сьомому ряді. Так, для того, щоб атакувати його. Або туру, можливо, навіть на Е5 відправимо. Так. Давайте заберемо і слон б'є F5. Бачите, зв'язка. Я дурбецало. Так. Спробуємо якісь такі агресивні ходи. Пасивність — це найгірше, що у вас може бути в туровому ендшпілі. Погнали на сьомий ряд. Атакуємо. Пробуємо позабирати якомога більше всяких приколів. Ну що ж. Та що ж таке, досить мене шахувати. Ти вже дістав. А, я місклікнув. Я місклікнув, боже мій. О, дуже неприємна перша партія. Таке буває. Спробуємо з вами все одно врятувати цей турнір. Якщо ви програли дві партії поспіль, я раджу брати паузу. О, суперник тепер слабший за мене. Давайте тепер захист Каро-Канн зіграємо. <clears throat> Так, про нього теж просили в коментарях, я пам'ятаю. Отже, в захисті Каро-Канн ми віддаємо центр для того, щоб його підірвати. Якщо нас заберуть, ми забираємо відповідь. Виводимо слоника білопольного, а потім закриваємо за ним дверцята. І будуємо таке от свиняче рильце трішечки. Слон Е3 досить дивний хід. Я рідко такий хід бачу. Спробуємо ферзем напасти сюди. Це цілком таки нормальний варіант, до речі. Так, і суперник попався на дуже стару пастку. Зараз я вам її покажу. <clears throat> Я ловив дуже багато людей на цю пасточку.
Попався. Ну що, здавайся, друже. Здавайся. Не всім. Ага, він вирішив іншим порядком піти. Маток. Окей, добре. Повертаємося на почесне 126 місце. Це прям супер топ. О, супер. Так, поїхали в Берсерк. Зіграємо Сицилійський захист. Берсерк дає нам 1 бал, якщо ми переможемо. Додатковий 1 бал. Тобто зазвичай за перемогу нам дається з вами 2 бали в цих турнірах. Але якщо ви взяли Берсерк і переможете, вам дається 3 бали. Дуже не рекомендую це робити, хіба що ваш рейтинг на 500, як мінімум, вищий, ніж рейтинг вашого суперника. От у мене рейтинг суттєво вищий, ніж у нього. Плюс мені треба наздоганяти лідерів, тому що я пообіцяв це в YouTube відео. Тому якщо ви не знімаєте відео на YouTube, будь ласка, не робіть таких дурниць, як я роблю. Знову ж таки, пам'ятайте, що в голові мої опілки і кричалки в опілки, тому я не зовсім вмію думати. Так, так, так. Хочу здвоїти тури зараз. Здвоїти тури — це прям дуже топова така штука. Коли ми здвоїмо тури, ми створюємо таку от міні-батарею з двох тур. Вони разом атакують короля суперника і можуть завдати йому великої шкоди. І білі здалися! Yes! Yes, yes. 1840 рейтинг суперника. Він пішов в берсерк. Оскільки в мене вищий рейтинг, ніж у нього, з мого боку буде по-джентльменськи теж піти в берсерк. А який дебют я вам там обіцяв ще зіграти? Давайте зіграю Е4 за білих. О, скандинавський захист. Мій учень Гнат. Передаю тобі привіт, якщо ти дивишся. Значить, ця частинка відео для тебе. Я знаю, що ти любиш цей дебют. Правда, ти його любиш за чорних. Я зараз його буду обігрувати. Сорян за це. Прошу вибачення. Так. Що ти робиш? Іди геть. До речі, зазвичай хід пішаком F поганий. Тут він хороший винятково тому, що у нас з вами домінація в центрі, і ми можемо добряче натиснути на нашого суперника дуже швидко. Я хочу провести d5 для того, щоб відкрити лінію Е для своєї тури і напасти на його короля, поки він ще не рокірований. Якщо я піду сюди раз, два, три, в нього буде три напади, у мене буде три захисти, в принципі, все нормально. Тиснемо на пішака, до речі, також. Довга рокіровка. Це неприємно. Це, до речі, хороша ідея. Якщо ви граєте скандинавський захист, довга рокіровка дуже часто вам тут може бути найкращою подругою. Тому що довга рокіровка допомагає вам тиснути на мого ферзя прямо одразу. Я зразу, само собою, хочу прибрати його з-під цієї от з-під цього рентгенчика. Спочатку його до туруру. Опа, і слон під боєм. Це неприємно. А я трішки затупив, скажу вам відверто. Зовсім трішечки. Тють-тють! Ой-ой, що мені робити? Що мені робити? А, рятуйте, допоможіть. Я, схоже, злив фігурку. Що робити, коли ви злили фігурку? По-перше, панікувати. Так, по-друге, звинувачувати себе, казати, який же ж я балбес, яке я дурбецело, як я так зміг зробити. А по-третє, все буде добре. Ми з усім з вами розберемось. Не переймайтесь.
Ну що ж таке, ні. А. Yes! 6 долі секунди. Друзі, ніколи не повторюйте таке вдома. Це була жахлива партія. 1732. Давайте спробуємо хід Е4 знову. Мені цікаво, який дебют тут попадеться нам з вами. Окей. <clears throat> Мене просили зіграти гамбіт Еванса. Наскільки я пам'ятаю, давайте спробуємо його зіграти. Гамбіт Еванса — це коли ми граємо італійську партію. По-нормальному граємо хід b4, для того, щоб потім захопити центр якомога скоріше. Слон d6 — жахливий хід. Просто дуже поганий хід, тому що ви закриваєте потенційне відкриття центру і вивід свого слона. Ми зразу тиснемо на вашого пішака F7. Так, <clears throat> зразу прориваємося ходом d4. Так. І настав час відкривати мого короля. Дивіться, друзі, в ендшпілі, тобто в кінці гри, король коштує приблизно 4 пішаки. Тобто його активізація надзвичайно важлива, навіть важливіша, ніж активізація коня чи слона. Так, якщо він здвоїться турами, то передам привіт ходом кінь b7. Дуже сподіваюся, що він так піде. В мене є ось такий прикольний шажок. Потім я можу перевести коня на e5. Мені це подобається. На e5 у нього дуже хороша центральна клітинка. Більше того, я тут роблю вилку на оцих двох братанів. Попався! Ну все. Ти тепер в моїх руках, слоняра. І в нього будуть тепер здвоєні пішаки. Якщо піде король G6, розмінюємося. Все, пішак в ендшпіль тут на easy виграний. Біжимо королем, захищаємо пішачка. Стаємо в опозицію, тобто навпроти короля, і пушимо цього вперед. Пушим, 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 пушим. Ігноримо просто. Просто ігноримо. Чувак з вищим рейтингом, ніж у мене, з Німеччини. Бліцор 12. Ну що, Бліцор, погнали? Захист Каро-Канн, мій улюблений. Так. Розмінний варіант і атака Панова. Це найгірший сон будь-якого кароканщика. Це 5, до речі, поганенький хід, відверто вам скажу. Щось він мене розчаровує цим ходом. Ну що це таке? Так, тут, до речі, ми робимо фіанкету. Це дуже незвично, як на захист Каро-Канн, але саме тут ми його можемо зробити. Тиснемо на цього коника. Наше з вами завдання добряче натиснути на клітинку D4 в майбутньому. Тому ми прибираємо коня, щоб він натис туди. Окей, тут є прикольний хід кінь C5, тому що якщо він забере пішаком, то ми заберемо тут шахом. Давайте пробувати. Живемо один раз, правда? Треба все поспробувати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так і не попався. Бачите, фіанкетований слон — це просто монстр. Опа, я ж можу напасти на цього пішака. До речі, любі друзі, чому ви мені не кажете про це, а? Дивитесь відео і не розказуєте мені про це. Так не гарно робити. Друзі так не роблять. Поїхали. Якщо забере коня, то він програв. Так. Хочу забрати пішачка цього. Пішла сюди. Маловато часу, маловато часу. А-а-а.
Я не хочу програти цю партію, я дуже старався, щоб виграти тут. Та що ж таке? Yes! Збив йому час, пів секунди залишилось. Так, любі друзі, це жахлива партія була, але я вже тепер на 9-му місці. Ми граємо з вами проти Арда з Туреччини. Поїхали. Спробуємо зіграти знову ж таки лондонську систему. Ух ти, він грає дуже цікавий варіант ось цей. Він грає той варіант, який я вам радив грати проти Лондону, тільки без ходу ферзь b6. Ай-яй, він не дивився мій відос. Тому він зіграв не найкращий варіант. А ви подивіться відос про лондонську систему, про те, як з нею боротись за чорних. Я там дуже класно показував, як таких, як я, можна обігрувати. Так, поїхали. Я граю проти якогось чувака з Саудівської Аравії. Ну що ж, поїхали. О, англійський початок. Так, хтось хотів його подивитися на каналі. До речі, підписник, який багато коментарів залишає. Що ти зараз це дивишся, дуже тобі вдячний. Так, і ми з вами зіграємо слов'янський захист. Так, по суті, це все пройшло в якийсь дебют з D4. Ми зіграємо з вами слов'янський захист. Захистимо тут гарно все. Слов'янський захист — це, по суті, Каро-Канн, але проти D4. Ми тут граємо це 6 D5. Тут я зараз зіграю 6, щоб якщо кінь h4 я міг втекти слоном, я не хочу розмінюватися. І ось тут я зараз з вами зіграю хід А5, щоб він не пішов Б4. Не хочу його туди пускати. Розміняю слоники. Бачите, все ставлю на чорні поля, тому що у нього білопольний слон. Я не хочу, щоб він мене десь тут підловив і прибив. Ой-ой, я тупий. Я тупий. Зівнув коня. Таке буває, це не кінець світу. Але це близько до кінця світу, скажу вам відверто. Це дуже неприємна ситуація. Угу. Угу. Погнали, прориваємося. Прориваємося. Прориваємося по чорним полям. Просто щоб в нього час закінчився, збиваємо йому годинник зараз. Yes! Друзі, чесно вам скажу, абсолютно ганебний турнір. Я, мабуть, разів вже 4 виграв через те, що збив час, але тим не менше, я на 5-му місці вже. Переможців не судять, знаєте. І мій перформанс зараз, тобто ефективність моєї гри на рівні 2368, я прям в ударі зараз. Це все завдяки тому, що ти досі дивишся.
Так, ну що, 26 балів. А в мене вогник, я вже за одну перемогу до першого місця. О, цей чувак з Білорусі. Ну, це справа честі його обіграти. Я не буду джентльменом, тому що він з Білорусі, тому я не візьму берсерк, хоч і не взяв берсерк. Погнали в захист Каро-Канн. Так, це у нас дуже такий хитрий варіант, який рідко хто грає, але він такий доволі неприємний. Проти нього складно інколи боротися багатьом людям. Я вам покажу таку системку, яка доволі прикольно проти нього діє. Давайте з'їмо. У мене все одно мало простору. Мені інколи понямити тут буде окей. Угу. Та боже, забирай, я тебе прошу. Мені не жалко, бо жалко в бджілки, знову ж таки, не забувайте про це, любі друзі. Це найбільша істина життя. Так. Окей, погнали сюди. Зафіксував кращу позицію в центрі. Тікаємо звідси. Фух. Слава Богу, в нього менше часу. Чесно вам скажу, якби в нього було більше часу, я би тут так цю партію злив без шансів. Це просто капець би був. Ух. Я не пишаюся цією перемогою, друзі. Я абсолютно нею не пишаюся. Але тим не менш це перемога. Це було його рішення піти в берсерк. Я його не підтримав. Я не був джентльменом, це було не по-спортивному. Так. Але, тим не менш, я переміг. 30 балів вже, третє місце. Якщо я переможу зараз в цій партії, я скоріше всього переможу в цьому турнірі, тому що в обох цих чуваків нема вогника, в мене є. О, я граю проти другого місця. Погнали. Моя улюблена лондонська система. Фух, друзі. Дуже епічний момент. Так. Якщо я переможу, будь ласка, пообіцяйте підписатися і лайкати всі мої відео до кінця мого життя, яке завершиться дуже скоро, тому що моє серце не витримає таких турнірів більше. Так, отак ми граємо проти староіндійського захисту в лондонській системі. Найкращий спосіб це все розігрувати. А 5, А4 не хочу, щоб він захопив простір на цьому фланзі. Відходимо слоном, бо він зараз піде Е5. Взяли, забрали. Забрали, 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 він попався. Та? Ну та. Це, до речі, дуже часта помилка, я не знаю, люди досі на неї ведуться. Люди досі на неї ведуться, просто на халяву з'їв пішака. У чувака рейтинг 2055, він досі ведеться на цю штуку. Друзі, робіть це. Якщо ви граєте лондонську систему, проти вас це грають, люди ведуться на цю помилку. Я виграв незліченну кількість партій з 2300 навіть людьми за допомогою того, що вони ведуться досі на цю штуку. Фу.
Він напав на цього пішака. Неприємно. Not good, not good. Як мені його захистити нормально так? Тому що якщо я піду ферзь C1, то. А ні, мені нічого не буде. Все норм. Мені чомусь здалося, що кінь на B3 заскочить. <laughs> Вони так не ходять. Вони вже галюни пішли. Нападу трошечки на слоника. Він втік, окей. Окей, слон. На F3 натисну на коня в разі чого. Хочу мати змогу його збити, якщо захочу. Мені страшно, друзі, реально страшно. Не знаю, у мене досить такі міцні нерви в шахах, але в такі моменти завжди страшнувато. Знаєте, знімаю відео, пообіцяв виграти турнір, хочеться все ж таки, щоб все було добре. Не хочу соромитися на камеру все ж таки. Так, можливо, ферзя сюди виведу для розміну ферзів. І заодно приберу себе з-під цього неприємного рентгенчику і цю туру активізую в разі чого. У мене ще менше часу. Так, Ярослав, все буде добре, вдих, видих. Кінь б'є 3. Капець. Мені дуже страшно. Мені мало того, що просто дуже страшно, він ще робить якісь такі жертви. Ну, начебто у нього тут нічого такого нема. Супер крутого. Не знаю, в чому прикол цієї жертви, він, по суті, просто злив фігуру. У мене є відчуття, що bro is cooked. Bro is so cooked right now. Для всіх моїх Gen Alpha я вже наслухався брейнроту від своїх учнів, тому я тепер хоч трошки в ньому розбираюся. Так, давайте відкривати позицію, розкривати мої тури. Блін, це страшно. Це капець. Я думаю, у мене серцебиття зараз 130 ударів на хвилину. Хочеться виграти. Дуже хочеться. Це, до речі, хороша тактика, якщо я заберу, в мене мінус слон. Якщо я заберу тут, він забере мене тут. Я заберу далі тут, я перетворюсь на ферзя, він мене ніяк не зупинить, так же ж? Походу так. Може, якщо я десь тут прорахувався, я не знаю. Я більше ніколи в житті не гратиму в шашки. О, в шахи. І в шашки теж. Так. Ну я перетворююсь, походу, і слон мене захищає. Ну, чувак, ти попав. Yeah boy! Yes, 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 yes. Фух! Схоже, що ми виграємо цей турнір. Любі друзі, скоро ви будете мене вітати з перемогою. Відписуйтесь від каналу, ставте дизлайк, якщо я не зможу виграти цей турнір. Будь ласка. Так.
Він, напевно, пішака, треба його задефати. Пішли сюди, слона на c3 потім поставлю. Під захист і нападу на пішачка цього. От. Так. Окей, ну. Побачення. До побачення. What the hell is this? Hello there, my dear friend. Goodbye. Ой-ой-ой. Not good, not good. I don't like it one bit. One bit. Sorry. Don't particularly like it. Так, ну що, погнали. Шажок. Шажок. Ой-ой. Not good. Так, піду сюди, нападу на туру. У мене мало часу, це велика проблема насправді тут прямо зараз. Ярослав, все буде добре, ти зможеш. Я в тебе вірю. Я в себе вірю. Блін, пішака втрачаю чи що? Це прям дуже недобре. Ай-яй-яй. Втрачаю туру з шахом. Це дуже прикра поразка, друзі. Шосте місце. Привіт, це Ярослав з майбутнього. Я знаю, що завершення відео було не дуже радісним, я програв ту партію, але скоро я повернуся з помстою. І наступний турнір на Ютубі я вже виграю, обіцяю. Поки що хочу подякувати своїм патронам на Донателло. Ваша підтримка дуже допомагає розвитку цього каналу. Лінк на нього є в описі, там є дуже хороші плюшки для спонсорів. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей. Пока!